Мої вітання у студії міської інформаційної служби Анастасія Васильєва. Про події, які відбулися у нашому місті станом на середу 25 січня, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. В міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету, в рамках якого було затверджено низку важливих питань. Як правильно реагувати в екстремальних ситуаціях, навчали працівників центрів надання адмінпослуг Дніпропетровщини. Школярів Кам'янського ознайомили з правилами використання природних ресурсів та вторинної переробки відходів. 25 січня у приміщенні міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Під головуванням очільника міста Андрія Білоусова були опрацьовані планові та додаткові питання порядку денного. Також у рамках засідання було проведено нагородження нагрудними знаками учасників АТО та мешканців, що зробили вагомий внесок у розвиток міста.
Засідання виконкому розпочалося з нагородження пам'ятними відзнаками мешканців міста. Так, нагрудним знаком «Захисник України» посмертно було нагороджено Василя Кирилюка. Нагороду отримала мати загиблого героя. За проявлену мужність та героїзм пам'ятні відзнаки з нагоди Дня Соборності України отримали учасники бойових дій в АТО. За розвиток місцевого самоврядування та за підвищення іміджу міста були нагороджені найактивніші мешканці Кам'янського. За широке інформування громадськості нагрудний знак за заслуги перед містом отримала також Галина Куропятникова, директор комунального підприємства «Міська інформаційна служба». Загалом на порядку денному було розглянуто 11 планових та 8 додаткових питань. Першим пунктом засідання було утвердження розміру плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах міста. Так, для дітей віком до 3 років сума за харчування буде становити 11 гривень 22 копійки та 17 гривень 52 копійки для дошкільників. При цьому від оплати звільнені опікуни, батьки дітей-інвалідів, батьки студентських сімей, переселенці, батьки-учасники АТО. Також члени виконкому підтримали виплату стипендій мера для обдарованої молоді та внесли зміни до списків на першочергове отримання житла. Примітно, що багато тих, кого внесли в даний список, є учасниками АТО. Також на засіданні було вирішено питання з білбордами. Малому та середньому бізнесу продовжили дозволи на використання рекламних конструкцій. Усі питання, що виносилися на порядок денний, виконавчим комітетом було підтримано.
Дихальна релаксація, розслаблення м'язів, переключення уваги, медитація – такий алгоритм подолання стресу. Як правильно реагувати в екстремальних ситуаціях, навчали працівників центрів надання адмінпослуг Дніпропетровщини. Це вже другий дводенний тренінг зі стрес-менеджменту, який проводить Дніпропетровська облдержадміністрація за програмою ЕДЖАП Фонду Східної Європи. Загалом практичні навички набудуть понад 250 працівників та адміністраторів центрів.
Навчитися управляти своїм стресом, координувати психічний стан, швидко відновлюватися після перевантажень і вміти тримати удар у критичних моментах. Вирішувати ці завдання вчаться працівники ЦНАПів Дніпропетровщини. Для них було організовано цикл практичних дводенних тренінгів. Вони включають набір необхідних технік, вправ та кейсів зі стрес-менеджменту. Перша частина заняття була присвячена стресостійкості. Учасники вчилися управляти емоціями та відновлюватися після роботи. Тема другої частини – клієнтоорієнтованість. Працівники ЦНАПів дізналися, за допомогою яких компетенцій вони можуть донести клієнту необхідну інформацію.
Одна из задач – это уметь управлять и своим состоянием, уметь помочь справиться с разными эмоциями в сложных ситуациях людям, клиентам, которым к ним приходят. Вот у нас задача, ну, дать инструменты, ресурсы, техники, методы, которые позволят и управлять состоянием, и восстанавливаться.
Підвищувати свою особисту ефективність, не втрачаючи часу на переживання в стресових ситуаціях, вчить тренер-консультант Тетяна Горобець. У її арсеналі чимало корисних психологічних технік і методик.
Желание того, чтобы каждый человек ушел довольным, что-то решил свою проблему, с которой он приходит. Поэтому каждая информация о том, как это сделать лучше, и о том, как существовать в данной ситуации, в данной конкретной ситуации во всех вместе, это очень интересно и всегда полезно, познавательно, что-то новое узнавать.
Навчання вже пройшли 19 працівників ЦНАПів. Наразі навчаються ще 25. Загалом курс відвідають понад 250 фахівців.
І до уваги небайдужих городян. 16-річного Микиту Тихонова 4 грудня 2016 року о 16:50 на проспекті Свободи збив автомобіль. Хлопець провів в комі 30 днів. Тривале знаходження у важкому стані викликало ускладнення здоров'я Микити. Наразі лікарі до списку вже отриманих травм додали такі діагнози, як сепсис, кардит, гнійний трахеобронхіт, повне виснаження організму, а також було виявлено стафілокок в крові. Наразі Микита знаходиться в Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні. Один день лікування обходиться у понад 3 тисячі гривень. Мати хлопця, яка виховує його без батька, звертається до небайдужих городян за допомогою. Якщо хтось став свідком дорожньо-транспортної пригоди 4 грудня 2016 року по проспекту Свободи, прохання звернутися за телефонами 097 296 53 98 або 067 713 37 49. Допомогти врятувати життя Микити може і фінансова підтримка. Номер картки мами Тихонової Вікторії Сергіївни ви бачите на своїх екранах.
У Кам'янському гряде скорочення штату чиновників. Міський голова Андрій Білоусов протягом тижня проводить співбесіди з керівництвом структурних підрозділів міської ради. Основна мета цих співбесід – визначити рівень професіоналізму працівників і залишити у штаті тільки кваліфікованих. На думку мера, це дозволить оптимізувати роботу діючої структури виконавчих органів. Школярів Кам'янського ознайомили з правилами використання природних ресурсів та вторинної переробки відходів. Захід проходив у юнацькому відділі міської бібліотеки імені Тараса Шевченка. Дітлахів познайомили з новим видом мистецтва, яке стрімко розвивається в Європі. Назва його – апсайклінг. На майстер-класі дітлахи зробили ручки з використаного паперу, які стануть у пригоді під час навчання.
В Україну прийшов апсайклінг. Молоді художники перетворюють сміття на модні й корисні у побуті речі, рятуючи тим самим навколишнє середовище від пластику та поліетилену. Тетяна займається таким видом мистецтва близько 10 років.
Мы в Киеве проводили много, то есть, мастер-классов, и существуют целые студии, которые уже занимаются этим. Ну и всевозможно стараемся продвигать эту тему, потому что это очень важно действительно. Это европейский опыт. Там на самом деле уже насыщенность всеми одноразовыми продуктами уже прошла, и, соответственно, сейчас люди больше задумываются над тем, что они делают.
Катерина запросила свою подругу з Києва, аби та поділилась своїм досвідом зі школярами. Дівчина розповіла, що в рамках діяльності вони вже побували в Румунії, де отримали додаткові навички та знання.
Те техники и методики, которые сейчас мы будем показывать школьникам Каменского, да, мы как раз вот обучились в Румынии и будем вот этот вот опыт сейчас передавать у нас в городе. Вопрос очень актуальный, потому что с каждым годом мы производим все больше и больше мусора. И очень много мусора не перерабатывается, в том числе пластик, который мы используем каждый день в самых мелких деталях нашей жизни.
На базі бібліотеки протягом року проходить більше 15 заходів, і всі вони націлені на підростаюче покоління. На них діти спілкуються, отримують нову інформацію про шкідливі звички, вчаться спілкуватися з батьками та однолітками.
Как бы решили разнообразить повседневный перечень наших встреч и занятий, пригласили общественную молодежную организацию «МИС», тема «Креативное предпринимательство», то есть будем учить детей, как использовать вторичные ресурсы, какие-то материалы, которые имеются у каждого дома под рукой.
На майстер-класі школярі навчились виготовляти ручки, використовуючи лише стержень з чорнилами. Під час рукоділля дівчата поділились, як ставляться до такої творчості.
Ну, я хожу, ну, на уроки, ну, и еще я после уроков хожу на кружки всякие.
Там выжигаем, рисуем, вяжем, ну, разное. То, что есть дома, можно превратить в такую красоту, что другие люди могут даже не подумать, что это сделано с таких простых вещей.
Ну, мне нравится то, что можно много чего сделать своими руками и даже из того, чего есть. Позитивное. Мне нравится то, что из таких обыкновенных вещей можно сделать что угодно.
Декілька легких маніпуляцій руками, і в тебе буде така ручка. Як її називають майстрині, це хендмейд. Якщо ти школяр, студент або просто робочий, буде з тобою завжди у повсякденному житті.
Ловися, рибко, велика і маленька. Минулої неділі на Курилівському котловані відбулися змагання зі спортивної рибалки у зимовий період серед спортсменів з ураженнями слуху. Рибалили 15 учасників. Серед них була єдина жінка Ольга Нечипоренко. Їй і дістався головний приз. За правилами, перемога віддавалася тому, хто за певний час зміг навудити найбільше риби. Улов Ольги потягнув на 1 кілограм 225 грамів. Друге місце дісталося Сергію Соловйову – 930 грамів. А з рибкою на 840 грамів третім став Сергій Грушко. Всі вони отримали від начальника Кам'янського центру спорту для інвалідів «Інваспорт» Юрія Коновалова медалі і грамоти. І наостанок таке повідомлення. 26 січня в онлайн-ефірі нашого каналу на офіційному сайті mis.dp.ua слідкуйте за програмою «Територія Д». Тема випуску «500-річчя реформації». Нагадаємо, що президент України Петро Порошенко в серпні минулого року з метою визнання вагомого внеску протестантських церков і релігійних організацій в розвиток релігійної, культурної і соціальної сфери України підписав указ про відзначення в Україні річниці реформації. Говорити про значимість цього свята в нашій студії будуть пастори шести кам'янських протестантських церков. Тож чекаємо вас біля екранів 26 січня о 16 годині на офіційному сайті ТРК «МІС» або на каналі YouTube. І наостанок про погоду на четвер, 26 січня. За прогнозами синоптиків, у нашому місті очікується хмарна погода. Зранку можливий невеликий сніг. Температура повітря вночі знизиться до мінус 8, вдень відчутне зниження до мінус 12 градусів. Вітер переважно східного напрямку від 4 до 8 метрів за секунду. На цьому випуск завершено. Слідкуйте за нашими новинами та програмами. У студії працювала Анастасія Васильєва. На все добре і до зустрічі завтра о цій же порі.